Христос воскрес! Дорогі брати і сестри! Цим величним співом пасхального тропаря «Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував», церква сповіщає про святкування великого свята Воскресіння Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Найперше це свято має принести нам велику радість, радість від того, що смерть є подолана, що життя відновилося після того, як Христос помер на хресті, зійшов до пекла, переміг пекло і воскрес на третій день. І тим самим показав, що Він має владу над життям і над смертю. Сьогодні пасхальну радість затьмарюють військові дії на сході нашої держави, де багато сімей сьогодні оплакують своїх синів, а наш народ своїх героїв. Але апостоли, які почули присуд Понтійського Пилата на розп'яття Ісуса Христа, також полякались і також переносили велике страждання від того, що Христос, їхній улюблений учитель, буде підданий хресним стражданням і смерті. Але їхня віра була заслабкою, і тому не вони перші дізналися про Воскресіння Ісуса Христа, а першими дізналися жінки-мироносиці, серця яких були сповнені любов'ю до Христа і великою вірою. Подібно і ми, дорогі брати і сестри, повинні сповнити свої серця великою любов'ю і вірою до Христа. І тоді Господь завершить цю війну, завершить ці наші страждання, завершить їх миром і нашою загальною перемогою. В сьогоднішній день, дорогі брати і сестри, я хочу побажати цього миру в кожну нашу домівку і оселю, всій нашій державі. Хай воскреслий Господь війде в кожне наше серце, принісши туди здоров'я, мир, благодать і всього того, що нам потрібно для щасливого життя. В сьогоднішній день я хочу привітати всіх жителів нашого міста, побажати їм Божого благословення і пасхальної радості. Воістину Христос воскрес!